Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Чи вийдете ви в цьому році у відносини? Думаєте про себе, а я думаю про вас. І Маргоша також, да? думає про вас. І так. Ось так, Маргошенька. Колісниця, так, ви в цьому році війдете відносини, тому що колісниця говорить про те, що ви підете в якийсь новий етап в вашому житті. І у когось це буде зв'язано з переїздом або з поїздкою. І причому все це буде у ваших інтересах, що мене дуже радує. Так. Королева мечі, вам кажуть про те, що зараз ви в мечових енергіях, і це дуже добре, тому що ви та жінка, яка зараз вміє відключати серце і приймати рішення головою. Це жінка, яка знає свої особисті кордони, і коли їх хтось порушує, вона махає своїм мечем і правильно роблять. Іноді ж говорять, що королева мечів це та жінка, яка була раніше королевою чаш, то досвід дав їй тепер розуміння того, що тільки йти за. Серцем це добре, але треба ще включати і розум. Напишіть, чи були ви колись королевою чаш? Це був у вас такий досвід? Так, рицар чаш довгий час. Так, зараз я скажу вам, ага, у вашому житті є рицарчаж, це людина, незріла, чоловік, який вас кохає, але веде себе як маленька дитина. Причому вже дуже довгий час він щодо стабільності, надійності, не бере на себе відповідальності. Він, до речі, міг вам багато чого обіцяти, але не робити. Тобто незріла особистість, і зараз у вас не меч, відносин немає. Чому про нього взагалі ви говорите? Башня у вас не була, відносини рухнули в одну мить. До речі, добраць мою групу телеграм. Зараз знижка на 70% на всі амулети, які є діючими, які роблю тільки я. Так і довгий час до речі, вже у вас як ця башня сталася. Так, така чи вступите ви в цьому році в нові відносини? Так, десять чаш. Причому це будуть такі відносини, які будуть вас задовольняти по повній програмі. Ви отримаєте все те, що ви хочете в плані емоцій. Так, але ви будете думати, брати вам чи не брати ці відносини. Ви тут навіть будете боротися або з цим чоловіком, або сама собою щодо цих відносин. А чому? Чому зараз, о Боже, Аркан Сонце, Аркан Мир? Чому тому, що скажу вам так, що здійснення ваших бажань воно вас по вас потребує можливо, переїзду?